War. War never changes.
Не міняється, но способи міняються. Це нова рубрика, в якій я буду розповідати про розвиток військ України від бояр до кіборгів, від онагру до хаймарсів, від важкої кавалерії до абрамсів. Все це буде в цій рубриці. Почнемо з того, з чого починається любе військо – ієрархія. Голова війська – князь, за яким йшла основа війська – дружина, яка ділилася на старшу і молодшу. Старша – це бояри зі знатних родів, молодша дружина – це сини дворян, які служили отроками і діцьками, що служили при дворах, були посильними і аналогами оруженосців, які допомагали старшій дружині перед боєм. Залежно від сили князя, дружини було від декількох десятків до сотень. Очолював молодшу дружину воєвода, головна людина після князя, генерал під час війни, у мирний час відповідав за адміністрацію, в обов'язки якого було виховання молодшого князя. Дружина в основному була важко озброєною кіннотою. Озброєння дружини було максимально різноманітне. Мечі, які завозили з Європи і Азії, через відсутність якісного заліза, булави, шаблі, піки, списи, сокири. Ще використовувались українські щити. Вони були невеликі, захищали тільки груди. І окрім способів вбивства ворогів, є ще важливіша деталь – це обладунки. Основним видом обладунків були ламелярні пластинчаті обладунки, які походили з Далекого Сходу у вигляді корсета, кіраси, часто з довгим подолом або у формі ламелярного халата завдовжки до колін, з розрізами посередині і ззаду. Він добре захищав від ріжучих і колючих ударів. Бідніша дружина використовувала кольчугу. Основним видом шоломів був нормандський, який пізніше замінили на чернігівський, іноді використовували личину, шолом зі зображенням лиця. На рівні з дружиною існували вої, народні війська, які збирали у випадку небезпеки. Пізніше стали раттю. Дальше я так їх буду звати, з вашого дозволу. Рать ділилась на тисячі, сотні, десятки, які вели тисячники, сотники і десятники. Основним обладунком раті була кольчуга, а точніше панцир. Головний шолом виготовляли з залізної бляхи, який загострювався догори. Спереду шолом мав виступ для захисту носу, іноді до шолому додавали маски і кольчугу. Основною зброєю був спис. В пізніші часи зустрічали сокири, мечі, луки, булави, шаблі. Списи, залежно від виду військ, мали розмір від 2 до 3 метрів. Зі списами полки йшли в наступ.
Окрім легендарного Махновського флоту, існував флот у Київської Русі. Русь завжди славилась своїми ріками, які використовувались не тільки для торгівлі, а й для війни. Через путь із варяг в греки на Русь попав перший дракар, який пізніше перетворився на човен. Пізніше появились великі ладьї, які вже могли витримувати бої з візантійським флотом. Піком морської справи були судна, велетенські кораблі, які брали Константинополь в облогу. Онагр складався з великого каркаса, поставленого на землю, до переднього кінця якого прикріпили вертикальний каркас із дерева. До вертикальної спиці, що проходила через в'язку мотузку, прикріплену до рами, була приєднана праща, в якій знаходились снаряди. Щоб вистрілити, важіль притискали вниз, долаючи натягу скрученої мотузки або інших пружин за допомогою лебідки, а потім раптово відпускали. Онагр не мав колес, так як це зменшувало влучність через велику силу замаху онагра. Облогова вежа являла собою велику дерев'яну конструкцію, зазвичай прямокутної форми. Висота облогової вежі дорівнювала висоті стін, яку треба було штурмувати, або навіть трохи вище, щоб лучники на вежах могли вести стрільбу по захисниках з верхнього майданчика. Матеріалом для виготовлення слугувало дерево, іноді для захисту від вогню вежу покривали негорючим матеріалом, шкури тварин та залізо. Головне завдання для облогової вежі було забезпечити штурмовій групі швидкого та масового доступу до стіни. Для цього вежу підвозили якомога ближче до стіни і опускали трап. Таран. Ударна колода приводилась до дії або вручну, або за допомогою ланцюга і канатів, яким таран підвішувався до рами. В останньому випадку використання полегшувалось тим, що була відсутня необхідність утримувати важку колоду у висячому положенні вручну. Кількість солдат, необхідна для використання тарана, доходила до сотні. Для більш зручного пересування тарана і надійного захисту солдат, що проводили його до руху, влаштовували навіс на колесах, під яким встановлювали знаряддя. Нерідко таран запихували на облогову вежу, яка працювала як рухомий навіс для кількох поверхів, на кожному з яких розміщувався окремий таран для пролому стін відразу на кількох рівнях. Підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайки. З вас комент, з мене відео.